Сьогодні я вас проінформую про ті зміни, які у нас відбулися протягом останнього місяця. Урядом 22 березня 2024 року прийнято постанову за номером 331. Деякі питання провадження діяльності з усиновлення та влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, соціального захисту дітей, залишених без батьківського піклування. Цією постановою у нас запроваджено новий вид державної допомоги, а саме виплату тимчасової допомоги на дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. Це у нас допомога називається «Дитина не одна». Також цією постановою внесено зміни до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 20 березня 2022 року номер 332. Ми вже обговорювали, зміни в нас були і до цього, але тепер надалі я трошки детальніше зупинюся на цих двох видах державної допомоги. Отже, дитина не одна. Це у нас абсолютно новий вид державної допомоги, до цього такого не було. Виплата цієї виду державної допомоги буде здійснюватися за рахунок державного бюджету. Розмір допомоги це у нас складає 2,5 прожиткових мінімум на дитину відповідного віку. Це якщо звичайна дитинка, якщо це дитина з інвалідністю, то розмір такої допомоги це буде 3,5 прожиткових мінімума на дитину. Така допомога виплачується на кожну дитину, яка буде влаштована до сім'ї знайомих, родичів або до дитячого будинку сімейного типу, прийомної сім'ї. Якщо це у нас дитина до 6 років, то і звичайна дитина, то такий розмір допомоги буде 6407 гривень 50 копійок. Якщо це дитина з інвалідністю і до 6 років, такий розмір допомоги буде 8970 гривень і 50 копійок. Якщо це дитина від 6 до 18 років, то відповідно 2,5 прожиткових мінімуму – це 7990 гривень, і якщо дитина з інвалідністю – 11 186 гривень. Прийом документів на цей вид державної допомоги, як і, звісно, на всі інші види державної допомоги, здійснюють у нас уповноважені особи сільських селищних рад, міських рад, центри надання адміністративних послуг. І після того, як буде прийнятий пакет документів, вони передаються до управління соціального захисту на тій чи або іншій території. Отже, право на призначення такої допомоги має особа, до сім'ї якої влаштовано дитину або дітей, якщо не одна дитинка, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та яка постійно проживає на території України. Така допомога буде призначатися на підставі наказу Служби у справах дітей, про тимчасове влаштування цієї дитини, щодо якої встановлено факт відсутності батьківського піклування і на той термін, який буде визначений в наказі. Документи, які необхідні для цієї допомоги, це досить такий короткий перелік, я вже казала, заява, яка затверджена порядком, копія свідоцтва про народження дитини, копія наказу Служби у справах дітей про тимчасове влаштування, медичний висновок на дитину з інвалідністю, за необхідністю, якщо дитина має інвалідність. Також ще таке, що якщо це дитина віком від 14 до 18 років, і така дитина навчається за денною або дуальною формою навчання, і її місце проживання відрізняється від місця реєстрації проживання тієї особи, до якої її влаштовано, до цієї сім'ї, то така дитина може подати документи самостійно. Рішення, як і на всі інші види державної допомоги, органами соцзахисту приймаються протягом 10 днів після того, як отримають повний пакет документів. Якщо там з певних причин пакет документів не повний, не вистачає якоїсь довідки, то протягом 30 календарних днів така особа може додати необхідний документ. Така допомога у нас буде призначатися на 6 місяців. Або якщо у разі буде продовжено термін перебування, то відповідності на той термін, який буде зазначений в наказі Служби у справах дітей. Вона буде перераховуватись або на банківський рахунок тієї особи, яка звертається, або може виплачуватись через поштове відділення. Наразі ми чекаємо на доопрацювання нового програмного комплексу. Як тільки це все запрацює і буде відповідні такі сім'ї, відповідні накази Служби у справах дітей, ми розпочнемо призначення, прийом документів і призначення такої допомоги. Щодо допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Розпочну трошки з невеличкої статистики. Так, станом на 1 квітня у нас на обліку перебувало майже 85 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких більше ніж 78 тисяч перемістилися після 24 лютого 2022 року. Також у нас забезпечено призначення допомоги на проживання. Так, зокрема, уже в 2024 році таку допомогу ми виплатили на суму більше ніж 322 мільйона гривень. Нагадаю, умови призначення цієї допомоги на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Отже, для тих, хто у нас звертається вперше, не ті, хто у нас отримували і раніше, там станом на 1 березня, а ті, хто звертається вперше, тобто тільки перемістилися, то така допомога у нас призначається тим внутрішньо переміщеним особам, які перемістилися з територій, включених до переліку територій, визначених наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Це у нас 309 наказ, щодо яких не визначено дати завершення бойових дій або тимчасової окупації, припинення. Тобто, якщо ця людина перемістилася з цієї території, І ця територія є в 309 наказі, і там ще не визначено дати можливих завершення бойових дій, можливих бойових або тимчасово окупованої території, то така сім'я має право на отримання допомоги. Також право на отримання допомоги на проживання мають ті сім'ї, у яких житлове приміщення знищене або пошкоджене до ступеня непридатного на проживання. Допомога у нас призначається на сім'ю. З 1 листопада минулого року є таке правило, що за допомогою звертається уповноважена особа сім'ї, до якої входять ті інші особи за згодою інших членів сім'ї, ну, якщо це в нас дорослі. Якщо до складу сім'ї входить непрацююча працездатна особа, то протягом 3 місяців з дня призначення такої допомоги вона повинна сприяти своєму працевлаштуванню, тобто або стати на облік центру зайнятості, або працевлаштуватися. Якщо вона не сприяла своїй зайнятості або не набула статусу безробітного, то виплата допомоги може бути припинена після закінчення тримісячного терміну. Тобто, якщо це працездатна особа, яка з якихось причин не перебуває на обліку в центрі зайнятості, не працює, то вона 3 місяці може отримувати допомогу, а потім ця допомога може бути припинена. Але такі вимоги у нас не застосовуються для тієї особи з складу сім'ї, яка в нас здійснює догляд за дитиною до 6-річного віку. Або така особа має 3 і більше дітей, тобто багатодітна сім'я, і така особа доглядає за такими дітками. Або що у нас така особа доглядає за дитиною, яка навчається онлайн, дистанційно або частково, або повністю, ну, за умови, звісно, підтвердження. Ця норма щодо припинення виплати допомоги не застосовується до осіб, які доглядають за дитиною хворою на тяжкі захворювання. Особи з інвалідністю або є особою з інвалідністю першої, другої групи, або доглядає за особою з інвалідністю першої групи, або за дитиною з інвалідністю до 18 років, або також за особами з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, або за особою, яка досягла 80-річного віку. Ця норма не відноситься щодо припинення виплати допомоги до фізичних осіб, які надають соціальні послуги і, тобто, здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої, другої групи, і це є документально підтверджено. І студенти, які навчаються за денною або дуальною формою навчання. І тепер про ті зміни, які в нас запроваджені 331 постановою. Продовжено термін звернення за такою допомогою. Ну, як ми пам'ятаємо, до цього 94 постановою у нас було визначено, що якщо звернення надійде протягом лютого-березня, допомога буде призначена з 1 березня. То тепер термін звернення подовжено до 30 квітня.
Тобто всіх ті, хто ще не звернувся за допомогою на проживання і не отримав ось її у березні, виплата не прийшла, звертаюся до всіх внутрішньо переміщених осіб. Зверніться, будь ласка, із відповідною заявою до центрів надання адміністративних послуг. Цими змінами уточнено коло осіб, які матимуть право на допомогу, на продовження виплати цієї допомоги. Адже ми, починаючи з 1 березня, у нас були категорії тим, які ми продовжили автоматично виплату цієї допомоги. Це у нас були пенсіонери, розмір пенсії яких не перевищував 9444 гривни, особи з інвалідністю першої, другої групи, діти з інвалідністю до 18 років. І це були у нас діти, які виховуються в сім'ях опікунів, прийомні батьки, в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. І основною умовою продовження до цих змін були у нас там визначені дітки до 14 років. За умови їх навчання онлайн, частково або за змішаною формою. То тепер вік цих дітей у нас визначено до 18 років. Тобто не до 14 років, а до 18. Якщо сім'я має діток віком до 18 років, і такі дітки навчаються у нас онлайн, частково, або за змішаною формою, або дистанційно, то така, і один із членів сім'ї, працездатного віку не працює, то така сім'я може звернутися за допомогою, і вона отримає право на виплату допомоги на проживання. В тій редакції постанови 94 не було чітко визначена категорія догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Категорія у нас чітко виписана, що якщо у складі сім'ї є особа, яка доглядає за дитиною до досягнення нею трирічного віку, набуває право на, вона і раніше мала право, але просто це чіткіше виписали в самому порядку, на допомогу на проживання. А також, якщо така особа здійснює догляд за дитиною до досягнення нею шестирічного віку, але за протягом часу визначено в медичному висновку лікарсько-консультативної комісії. Надано право на отримання такої допомоги особам старше 55 років. Цієї категорії раніше не було, вона тепер додана до переліку отримувачів. Але такі особи, які старше 55 років, на дату звернення мають перебувати на обліку в центрі зайнятості, зареєстровані як такі, що шукають роботу, або працюють, або провадять підприємницьку діяльність. Але умовою того, що вони отримали допомогу, є те, що їх дохід середньомісячний сукупний на одну особу не має перевищувати 9444 гривень. Якщо такий дохід менше, ніж 9444 гривни, така сім'я отримає право на, така особа, вірніше, на наступний шестимісячний термін. Ще внесена така зміна. Як ми знаємо, що ми продовжили автоматично допомогу з 1 березня пенсіонерам, які розмір пенсії яких була менше, ніж 9444 гривні.
Тим особам, яка пенсія була вища, то, на жаль, допомогу не продовжено виплату. То якщо така сім'я складається лише з пенсіонерів, наприклад, це у нас дружина і чоловік. У дружини пенсія там 3 тисячі гривень, у чоловіка там більше 10 тисяч, 10 тисяч. На сім'ю це 13 тисяч. То на одну особу це буде менше, ніж 9444. То така сім'я має звернутися до органів, я вже говорила, до центрів надання адміністративних послуг, подати заяву, і таким чином ця особа у нас, така сім'я, буде отримувати допомогу. В попередній редакції було визначено таку норму, що якщо особа у нас працездатного віку не працює і не здійснює там догляду за дитиною, і входить до складу такої сім'ї, де є дітки, і вона не працевлаштувалась або не набула статусу безробітнього протягом одного місяця, то тоді виплата допомоги могла бути припинена, то такий термін тепер продовжено до 2 місяців. Тобто протягом 2 місяців з дати звернення вони мають стати на облік в центр зайнятості або працевлаштуватися. Таким чином вони сприяють своїй зайнятості. До цього переліку додано особи з тяжкими захворюваннями. Тобто особа може хворіти, її не встановлено, це я маю в виду працездатного віку, її не встановлено ще групу інвалідності, але за відповідного надання документального підтвердження, це за формою визначена форма довідки, яку надають лікувальні заклади, вона додається до пакету документів, то допомога в такому випадку призначається. Визначено такі також терміни, коли проводяться перерахунки у разі зміни у складі сім'ї. І також ще така є норма, що якщо це сім'я, до складу сім'ї входить військовослужбовець, звертається, наприклад, дружина, і раніше було у нас прописано, що за згодою всіх інших членів сім'ї звертається, для того, щоб призначити допомогу. То було досить складно з військовослужбовцями, то тепер цієї норми немає. Тобто, якщо там чоловік є військовослужбовець або дружина, і звертається інший член сім'ї, то його згода не є обов'язковою для отримання цієї допомоги. Тому я ще раз звертаюся до всіх внутрішньо переміщених осіб в складі сім'ї, яких є діти до 18 років. Ці діти у нас навчаються за дистанційною формою або онлайн навчаються, або змішана форма навчання. І ви ще не звернулися із заявою на призначення допомоги внутрішньо переміщеним особам, звертайтесь, будь ласка, ваше право буде розглянуто за умови, якщо дохід на одного члена сім'ї буде менше, ніж 9444 гривні, ви отримаєте таку допомогу на наступний шестимісячний термін.